Любі друзі, всім доброго дня! Важливе повідомлення для тих аграріїв, які планують сіяти озимий ріпак. Давайте виділимо кілька важливих моментів. Перше – це підготовка ґрунту. Зараз багато господарств почали збирання зернових, які зазвичай є чудовим попередником для ріпака. Тому одразу після збирання треба провести дискування стерні, яке сприяє подрібненню соломи та рослинних решток, а також створить оптимально дрібно-грудочкувату структуру ґрунту, що особливо важливо для посіву ріпаку. Чому саме зараз треба почати підготовку ґрунту? Тому що на даний момент верхній шар ґрунту надто пересушений і тому при обробітку не утворюються грудки. Наступний важливий момент при підготовці для посіву є підбір посівного матеріалу. Зважаючи на кліматичні умови останніх років із весняними заморозками та тривалими посушливими періодами, доцільно звернути увагу на сорти та гібриди озимого ріпаку з високою посухостійкістю та пізнім терміном цвітіння, що дозволить нівелювати ризики. Ще одним основним моментом є строк посіву. Зважаючи на важливість осіннього розвитку ріпаку, ми радимо починати посів з середини липня, але з урахуванням опадів. Адже краще зробити додаткову ріст-регуляцію, ніж отримати слабо розвинені посіви перед входженням в зиму. Завжди треба пам'ятати, що сімдесят відсотків потенційного врожаю формується саме восени. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо підібрати технологію, яка найкраще підходить до ваших умов. Всім великих врожаїв та удачі!